Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, всемогутній сотворителю неба і землі, Ти у своєму провидінні покликав людину до любові і милосердя, щоб, роблячи добрі вчинки для добра ближніх, виконати Твою волю. Благослови і освяти пам'ятні дошки оці, які споруджено і встановлено, щоб пам'ятати добрі справи і вчинки тих, які відійшли у вічність. Бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.